Усім привіт, хто дивиться мій канал. З вами Ветал Автодоктор. Сьогодні у нас на каналі цей зелений автомобіль. Такий брутальний, ржавий, гнилий, але ще їздить і помагає. Ось, тому ми сьогодні теж йому поможемо стати на ноги. Ось, тому я вже попередньо подивився, що в нього за проблеми. В нього є підтікання масла з передньої частини двигуна, мабуть, чи сальник якийсь з ГРМом. ГРМ непонятно, коли взагалі мінявся. Це ми подивимось, скоріше всього будемо його міняти, щоб мати якусь точку відліку. Ось. І ще в нього відірваний амортизатор. Це я теж попередньо побачив. Сьогодні ми його поміняємо, тому що хлопці міняли в польових умовах. Що з ним сталося, я не розумію. Зараз ми з вами подивимось, що з ним не так. Ось наше підтікання мастила десь з передньої кришки. Будемо розбирати, будемо дивитись. Для цього нам потрібно буде злити охолоджуючу рідину. Ми знімемо радіатор для кращого доступу, щоб вам краще було видно. І зараз я вам покажу, що у нас з амортизатором. А що з амортизатором? А оце у нас амортизатор покинув чат, він вже витік весь повністю. Його нещодавно міняли. Чому його відірвало, не зрозуміло. Ход в нього великий і хватає ходу. Чого відірвало, не знаю. Може, він був заклинений, може, не так поставили. Тобто перед установкою треба було прокачати. Хлопці тут в польових умовах міняли ресори, треба обтягнути. Зараз замінимо амортик. Ось, мастило підтікає з мосту. Ну, тут через сапун, мабуть, підтікає. Незрозуміло, треба все вимити, вичистити, щоб було понятно. Тут тік сапун улітку, коли тепло було. Ще зараз не бачу, зараз тут сухо, тут трошки масляна. Може, теж трохи підтікає. Чи забагато мастила, чи що. Рівень тут дуже великий, да, тут, тут пів моста. Так, добре. Зараз поставимо витікати, зливати жидкість, охолоджену рідину. І... А поки буде зливатися, ми поміняємо амортизатор. Он, він у нас вже є.
Як ви вважаєте, якого кольору рідина? Вона не красна, не зелена, ближче до жовтого кольору. Коли текла, похожа на прозору, схожа на воду. Буду виясняти, що це за вода. Пишіть в коментах, як ви вважаєте, якого вона кольору. Так, далі розбираємо зверху. Знімаємо радіатор, ремні приводні.
Цей автомобіль дуже часто ламається. А цей роки його, він дев'яносто дев'ятого року. Він повинен бути вже на шроті, а він, мабуть, вже і був на шроті. А ми його ще оживляємо і оживляємо. Хай як живе та допомагає нам. Подивіться, що з нього висипалось. Мабуть, вже <laughs> якби то миші тут гніздо по собі поробили. Дуже добре, що ми його зняли. Ще скидаємо віскомуфту. Відкручуємо чотири болтики. Під ключ на десять. Ремешки лучше заменить генератора.
Смотрите, метки ГРМ. Здесь на шкиве есть рисочка. Вот рисочка. На шкиве коленвала. Это рисочка на распредвалу. С правой стороны по девяносто градусов. На три часа как раз метка. Вот. Кстати, кстати, она не соответствует. На один зуб, кстати, не соответствует. Вот меточка, вот риска белым покрашена. И вот точка вы, выфрезерована. Вот, и они соответствуют на один зуб. Здесь соответствует. Кто-то распредвал поставил не по метке. Скажем так, с этим могут быть, могли бы быть проблемы. Дальше мы снимаем шкив, откручиваем гайку на... Откручиваем болт коленвала. Я буду делать с помощью гайковерта, а вы удобным для вас способом. На передачу ставите, с помощью помощника срываете. Ось, дивіться, потертості у нас на шківу. Ось. І потертості на кришці. От. Ось і тут немає кріплення. Отвір дуже великий. Треба щось буде заколхозити, щоб як шайбою кришку притулити якнайближче, щоб не терлося. Ось дивіться, що ми тут маємо. У нас тут два ремні. Перший ремень, ремінь, це, це у нас ремень ГРМ, у нас розподільчий вал, топливний насос і колінвал. Другий ремінь це у нас балансирний вал, коленвал і ще один балансирний вал. Де у нас підтікає? Що у нас, мабуть, коленвал? Ну, зараз будемо знімати ремінь. Подивимось, от рисочка, бачите, ось шестерня, та ось міточка білим намальована на балансирному валу. Зараз відпускаємо натяжний ролик.
Та знімаємо ремінь.
A few moments later.
Так, скинув я ремені. Тут явно підтікає сальник колінчатого валу. Ми його будемо міняти. Е, також замінимо сальники балансирних валів. Один, другий. Також сальник розподільчого валу замінимо. Бо будемо міняти ГРМ, щоб там сюди не повертатись. Помпа тут стоїть не дуже гарно, але до неї питань немає, тому помпу не міняємо. В нас також присутня помилка. Від, справа від масльонки горить така лампочка жовта. Я <laughs> довго не змог, не міг зрозуміти, що це за лампочка. Подивився, це помилка по паливному фільтрі. Ну, мабуть, присутня волога в паливному фільтрі, тому зараз зробимо, зільємо воду, чи що там у нас буде з паливного фільтру, і подивимось, потухне помилка чи ні. Для цього, щоб не заважає, від, трохи відкручуємо. У нас там вода вниз опускається, тому, щоб злити воду, треба трохи відкрутити. Чомусь не лється, мабуть, вакуум. Щоб полилося, ми від... Так, зливаємо трохи. Щось потухло чи ні? Чи може міняти мабуть? Помилка світиться. Ну, продовжує світити. Мабуть, замінимо фільтр. Повиймав сальники. Ось. І на правому балансирному валу можна зняти втулку, а потім легко винімається е, сальник сам.
Так все виглядає. Дуже добре. Завтра прийдуть нові, я їх встановлю і вам покажу. Злиття води з фільтра не допомогло, тому я зняв фільтр, з нього появилася така зелена жижа. Це, мабуть, охолоджуюча рідина зеленого кольору. Мабуть, знову залили хлопці з тосолу, з каністри з-під тосолу, налили в неї, в неї дизельне паливне, паливо. Так. Фільтр міняємо однозначно. Так, сьогодні, сьогодні прийшли плюшки, сальники, коленвал, розпредвалу і балансирних валів вони по картеко. Два ремені Bosch, тому що ті вже потріскали. Фільтр паливний. І комплект ременів ГРМ. Два ремені, два ролики. Номер. Кому потрібен номер, ось вам номер. Зараз будемо встановлювати сальники оправками. Тут, де можна, болт через оправку задавлюємо. Так, з приводу міток ГРМ на коленвалі. Ось міточка, отам виємка є на зв'язочці. На балансирному лівому валу. Це правий міточка, лівий міточка. На розпредвалі міточка ось. На ТНВД от ось міточка. Все. Ремені натягнуті. Робимо два оберти коленчатого валу, ставимо е, реперний диск. Ось він. У нього паз, по-іншому не поставити. І переключимо датчик коленчатого валу. І можна збирати.
Так, ну що, я закончив е, зборку. Зараз будемо робити перший запуск після зами... заміни ремня ГРМ. Подивимося, як вона запуститься. У нас фільтр топливний був пустий. Зараз треба ще підкачати разок. Воздуха хапануло, тому заглохло. Ще попытка номер два. О, Павло прокачало і робить. Добре робить, набирає обертів. Заглушимо, бо задихнемося. Ну що, доробив цей автомобіль. Строго мене не судіть. Перший мій відос повноцінний на українській мові. Тому, кому подобається, ставте лайк. Не подобається, ставте дизлайк, і ми побачимо, чи варто переходити на контент на українській мові. А хлопцям перемоги!
Беремо та й робимо.